Вітаю, дорогі підписники! Сьогодні ми приїхали покопати на таке чудове місце. От, ну, знахідок поки що немає. От тут колись був хутір. Товариш десь пікає. Сигналів багато. Зараз я включився, щоб... Ой, прилад упав. Так, копаю я приладом Fisher F75. Не хочу більш ніякого. У мене десь був сигнал. Був такий чудовий сигнал. Так. Блін, вже забув де воно. Десь тут. Так. Та де він? Опана, дивіться, друзі. Бачите? Це монетка і схоже або одна копійка 24-го року, або якийсь царюк. Опана. Так, друзі, я вже бачу одна копійка. 1800. Який рік? Зараз подивимося. 55-й, схоже, або третій. Що ж, прикольно, мабуть, третій. Це у нас Ніколай Перший. О, тут взагалі гарненько так. Більш-менш збереглося, бачите. Що ж, чудово. Початок є, копаємо далі. Так, друзі, уявляєте, ось де моя лопата. Бачите, ямка, там була монетка, одна копійка. І ще один такий сигнал, уявляєте? Невже дві монетки? Невже? Копаємо. Так. Викопав. Викопав. Так, друзі, вибачаюся за вітер. Нічого зробити не можу.
Так, десь отут. Мабуть, якийсь шмурдяк. Ні, друзі, дивіться. Алюміній схоже. Це маленьке, вітром здуло, значить алюміній. Дивіться, яка прикольна штуковина була. Що це в нас? Ну, якась брошка чи медальйончик позолочений. Навряд чи позолочений. Зате з камінцями. Бачите, алюміній з камінцями. І таке буває. Копаємо далі. Так, друзі, вітер не дає нам знімати, погано чути звук, все гуде. Був у мене чорний глибокий сигнал, дивіться, що я знайшов. Опа! Це сокирка. Ай-яй-яй, з втратами. Ну, клеймо не видно поки що. Що ж, забираємо. Це радянське. Ой-ой-ой, друзі. Телефон упав прямо в ту ямку, звідки я його викопав. Копаємо далі. Знайшли ми поряд ще таке поле. Дивіться, яке гарненьке. І там внизу річка. Так що тут може бути поселення. Але я включився, щоб зняти свою знахідку. Я вже бачу, що це монетка, але яка? Ага. Моє любиме золото партії. Дивіться, 40-й рік, 2 копійочки, гарненька така. Що ж, копаємо, значить, в 40-му тут жили вже люди. Там, звичайно, що жили, якщо в 1853-му жили, то чому їм не жити в 40-му? Копаємо. Що ж, друзі, отам десь я знайшов 2 копійки 40-го року, багато шмурдяку попадається. І ось, бачите, ямка. Був гарний сигнал такий, ну я вирішив викопати. Опа, дивіться. Що це в нас? Ух ти. Так, зараз, друзі, щось стареньке. Схоже на одну копійку. Капустинку, да, дивіться. Це воно і є. 1800. А ну який рік? Схоже, 30-й рік, друзі. Так, дивіться. 1830 рік. Не часто в 30-му році, або з 30-го року я. Це, мабуть, друге за все життя. З 28-го року попадалося, з 30-го. Ще ні. Дивіться, яка гарненька. Ну що ж, поїхали далі. Ура! Що ж, останні старі дуби вже випилюються.
Дивіться, скільки дерева. І тут. У мене був кольоровий сигнал на дорозі на ґрунтовій, друзі. Дивіться. Опа. Що це в нас? Це в нас золотце партії. 46 рік, 3 копійочки. Дивіться, яка гарненька. Що ж, мабуть, ми її таки заберемо. Копаємо далі. Поле, у мене був кольоровий маленький сигнал. Я спочатку подумав фольга, але дивіться. Це срібло, це чешуйка велика, дивіться. Але, на жаль, убієнна. На жаль, стерта. Що ж, але все одно приємно. Це значить, тут щось є, копаємо далі. Друзі, у мене випала радянська монетка. Ось бачите. Так, цікаво, до реформа чи після реформи? Так, схоже, 3 копійки. Не поняв. Не поняв. Друзі, дивіться. Це німець. Ха-ха. Нічого собі, дивіться. Вау. А ну зараз я почищу, секундочку. Друзі, дивіться, який орлик із свастикою, дивіться. Це, я думав 10, але це 2 рейхсфенінга, дивіться. Супер, 39 рік. Не очікував, не очікував. Друзі, знахідка, я навіть не знаю, чи радіти, чи плакати. Дивіться. Здогадуєтесь, що це? І я здогадуюся. Друзі, це медаль. Але те, що з неї зробили, це просто печалька. Блін, цікаво, що за медаль? Оце да. І пощастило, і ні. Що ж, давайте я її якось хоч помию. Можливо, вже показати вдома.
Так, у нас ще один кольоровий сигнал. Оці грудочці. Опа, дивіться. Яка конинка, бачите, слід залишився. Так. Хоп. Що ж, приємна знахідка, такий кінський гудзик. Що ж, їдемо далі. Кольоровий. Так, ВДІ показує 77. Фух. Так. Викопав. Викопав. О! Гляньте. Це що, прямо? Щось я таке бачив колись, тільки без заколочок. Нічого собі. Оце знахідка. О, шикарно, шикарно. Супер. Що ж, друзі, копаємо далі. Оце так воно. Да, колись в інтернеті таке бачив, але не знаходив особисто. Супер. Шукаємо далі. Так, друзі, у мене ще один такий чудовий сигнал. Я вже викопав і вже бачу, що тут. Опа, дивіться. Що це в нас? Знову пряжечка. Вау, дивіться, супер. Яка чудова, з візерунками. Сьогодні день пряжок. То був день гудзиків перед цим на цьому місці. Сьогодні пряжечки. Що ж, шукаємо далі. Поки що нам фартить. Що ж, друзі, у нас був знову кольоровий сигнал, і я вже бачу монетку. Так, що це в нас? Це в нас рамочник, ух ти, 43-го року, 20 копійочок. Чудово. Монета виготовлена в часи Другої світової війни. Що ж, забираємо. Да, друзі, все на одному місці, не треба навіть ходити. Дивіться, який наперсток, але з пошкодженнями. Нічого, все одно приємно знаходити такі речі. Що ж, забираємо і далі копаємо. Так, друзі, у нас знову знахідка. Знову кольоровий сигнал, дивіться. Я вже його викопав. Гляньте, який чудовий колись був ключик.
Ех, на жаль, він з втратами. Да. Ну що, шукаємо остачу. Друзі, у нас кольоровий сигнал. Якраз на цьому, не то мурашник колись був. Так. Та ні, не мурашник, бо мурах не видно. Так. Де він подівся? Цікаво. Десь всередині. Ха, дивіться. Гляньте, що у нас. Сьогодні у нас і день ключиків. Да, гарна знахідка. Опа. Супер маленький ключик до маленького бронзового замочка. Оце знахідка. Такий маленький, мініатюрний, заберемо, звичайно ж. Я один раз такий тільки знаходив. Уявляєте, викопав отой латунний ключ, чи бронзовий, ну, мабуть, латунний. І вирішив викопати чорного сигналу. Дивіться. Уявляєте, ще один ключ. Тільки це гвинтовий. Середньовічний ключик такий. Да, сьогодні, правда, день ключів. Що не кажи, а люблю я ключики. Копаємо далі. Друзі, наступний наш кольоровий сигнал виявився отаким дзвоником. На жаль, він з втратами. Ну да. Коротше, така собі знахідка. Копаємо далі. Друзі, натрапив я на місце, де була хатина. Ось хати, ще якісь сараї стояли. Ось що я накопав, дивіться. Я спочатку думав двері, але ні, хтось сам зварив. Щось навіщо, не знаю. Це якась залізяка з якоїсь техніки. Що, шукаємо далі. Друзі, брожу я по таких хащах. І дивіться. Я знайшов бункер Путіна справжній. Все. Отут йому й хана. Що ж, вийшли ми на отакі огороди. Колись були, бачите? Вон кум пікає десь в кущах. І у кума отут, десь там ямка була закидана. Попалася отака штучка, дивіться.
Уявляєте, це пряжечка КР. Невже тут поселення? А там далі, минулого разу, коли я тут був, я знайшов ще одну пряжку КР. І щойно в мене була знахідка, але поламана. Дивіться. Щиток персня. Ну, ще невідомо, що там намальовано. Чи вигравіровано. Але я думаю, можливо, теж цього періоду. Періоду Київської Русі. Так, що ж, дома давайте ми його помиємо і роздивимось. Ну, щось там повинно бути. Можливо, навіть КР. Шукаємо далі. Уявляєте, ми знайшли поселення. І воно не копане, я думаю, бо там угорі живуть люди і нікому не дають копати. Дивіться, це такий схил. Чому я так думаю? То що перстень був, пряжечка, і дивіться, що в мене щойно. Вирішив викопати чорний сигнал. І це у нас наконечник. Хо-хо. Уявляєте? Що ж тут ще може бути? Друзі, треба його бити, поки ніхто сюди не прийшов. Що ж, копаємо далі. Я думаю, знахідки будуть. Треба копати всі сигнали. Копаємо. Я тепер копаю всі сигнали. І ось був чорний сигнал. Дивіться. Друзі, це пряжка. Дивіться, яка вона масивна. І я думаю, це теж пряга КР. Супер. Оце да. Оце так попали. Оце так наш день. Фух. Друзі, мені аж не віриться. Як можна в наш час знайти небите поселення? Фух, шукаємо. Так, друзі, ще один доказ того, що тут поселення. Дивіться. Ножик русичів. Копаємо.